А ви знали, що на розташованих на території України заводах випустили мільйонні партії машин, які їздили по Україні та далеко за її межами? Яка з цих тачок стала найдоступнішою для простих людей у світі, а яка досі заводиться після 30 і більше років простою в гаражі? Сьогодні говоримо про топ-5 масових українських авто, які випускали в найбільших тиражах. Тут буде і Запорожець, і КрАЗ, і навіть Daewoo Lanos. Це не про машини, це про наші спогади, незвідані факти і справжні легенди. Не перемикайте, буде цікаво. Ви на каналі Інфо Дядя. Не забудьте влупити лайк, підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Давайте поринемо в історію технологій. ЗАЗ 965. Запорожець. 1 жовтня 1960 року з конвеєра зійшов перший автомобіль. ЗАЗ 965. Запорожець. Саме з цього дня почався серійний випуск цієї моделі автомобіля. Випускався на Запорізькому автомобілебудівному заводі «Комунар». Позиціонувався як мікролітражний автомобіль. У 1961 році роздрібна ціна ЗАЗ становила 1800 карбованців. Що ж являє собою наш Запорожець? Це маленький автомобіль із двигуном, розташованим ззаду, об'ємом всього 0,75 літра, який видає 23 кінські сили. Так, не гоночний, але для своїх 80 км на годину більш ніж достатньо. Жоден європейський двигун не схожий на двигун запорожця. ЗАЗ 965 має В-подібну четвірку з вбудованим повітряним охолодженням. Також двигун можна було самостійно зняти та відремонтувати. Заднє і лобове скло були ідентичними і взаємозамінними, що дозволяло усувати поломки оперативно і точно. Його в народі прозвали «горбатим» через характерну округлу форму. Такий компактний дизайн дозволяв легко пересуватись на вулиці вузькими міськими вулицями. І ще одна перевага – невелика вага, всього близько 665 кілограмів. Машина мала задній привід, що дало йому гарну прохідність на сільських дорогах та бездоріжжі, дуже важливо для тих, хто виїжджав за місто або жив у селі. В той час навіть у містах були не завжди ідеальні дороги. Підвіска була незалежна, тобто їздити на ньому було навіть зручно для того часу. Хоча в салоні нічого зайвого. Салон простий, розрахований на 4 людей. А найважливіше – економічність. Витрата палива у нього всього 6 7 літрів на 100 кілометрів. Для свого часу це був справжній рекорд, а значить, на ньому можна було добряче заощадити. Хоча зовні ЗАЗ 965 виглядав смішно. Він мав амбітне завдання – зробити автомобіль доступним кожному, а не тільки еліті. Навіть зараз горбатий – це не просто старий автомобіль, це символ епохи, коли мрії про власну машину стали реальністю для багатьох українців. Всього випущено більше 322 тисячі екземплярів. ЛАЗ 695 почали випускати ще в 1956 році на Львівському автобусному заводі. Саме звідси і походить його назва – ЛАЗ. Окрім Львова, випускався теж у Дніпрі аж до 2002 року, хоча тривало дрібносерійне складання автобусів ЛАЗ 695Н до 2010 року. Перші моделі виглядали трішки незграбно, але вже швидко стали звичним видом транспорту в містах, селах і на міжміських маршрутах. Цей автобус мав просту, але міцну конструкцію. Його каркас був розрахований на багаторічну експлуатацію і багаторазові капремонти. Двигун ставили бензиновий В8 об'ємом 6 літрів. Тоді бензин був дешевим і про витрати ніхто не думав. Загалом з конвеєра зійшло понад 250 тисяч автобусів ЛАЗ 695. Це неймовірна цифра для радянських і навіть європейських масштабів. Наприклад, лише одна модифікація ЛАЗ 695Н мала тираж понад 176 тисяч екземплярів. Цей автобус міг працювати десятки років, і багато хто досі згадує, як їздив ним у дитинстві до бабусі в село чи на море. А деякі лази досі можна побачити в автопарках чи музеях. А ви катались у дитинстві на такому автобусі? Пам'ятаєте запах салону і звук того старенького мотора? Дякую всім, хто підписується, ставить лайки і залишає коментарі. Саме ваша активність дає сили робити нові відео. Продовжуємо разом підтримувати українське минуле, сучасне і майбутнє. КрАЗ 256 – вантажівка, яка не боялась ані бруду, ані бетонних блоків. Цього кремезного монстра почали випускати ще в 1966 році на заводі КрАЗ у місті Кременчук, що на Полтавщині, і тримали його на конвеєрі аж до 1994 року, майже 30 років. За цей час світ встиг змінити музику, моду і політику, а КрАЗ 256 усе ще гупав по будівництвах. Під капотом у КрАЗ 256 стояв справжній звір – дизельний двигун ЯМЗ 238. Це був В-подібний мотор на вигляд циліндрів, тому всі циліндри стояли під кутом, як рогатка. Об'єм 14,9 літрів – це майже як у трьох звичайних легкових машинах узятих. Такого об'єму вистачало, щоб вантажівка тягнула величезні камені, пісок, бетон, все, що навантажать. Потужність цього двигуна-монстра – 250 кінських сил. Але, найголовніше, він тягнув як трактор. У нього був потужний крутний момент, тобто сила, з якою він міг рушати з місця навіть під величезним навантаженням. І ще, він міг працювати в холод, спеку, пил, бруд. І все одно їхав. Це був самоскид, який возив пісок, щебінь, бетон, залізо, коротше, все, що можна навалити в кузов. І знаєте що? Йому було байдуже, чи перевантажили його на 5 тонн, він їхав. Багато водіїв казали: КрАЗ – це трактор на стероїдах. І не ламався, бо боявся, що його не зремонтують, а просто доб'ють кувалдою. Їх можна було побачити не тільки на будівництві Черкаської дамби чи київського метро, а й навіть на об'єктах у Африці та Латинській Америці. До речі, у 70-х КрАЗ 256 навіть брав участь у тестах проти німецьких самоскидів Magirus Deutz. І знаєте що? Наші машини простояли в ремонті на 21% менше, так що в плані надійності ще та машина. Єдине, що міг робити цей КрАЗ трохи гірше, це паркуватися тихо, бо гуділо там усе – двигун, коробка і навіть водій від напруги. 278 тисяч було зібрано за роки виробництва. А ви бачили КрАЗи в дії? Чи може ваш батько або дідусь працював на такому залізному звірі? Напишіть, цікаво буде почитати. Таврія – грім 90-х на українських дорогах. Її почали збирати в далекому 1987 році в Запоріжжі на ЗАЗі. Тому її повна назва ЗАЗ 1102. Вона пережила кінець СРСР, буремні 90-ті і навіть трохи 2000-х. І це не жарт. Останні Таврії зійшли з конвеєра аж у 2007 році. Перша серійна Таврія ЗАЗ 1102 зійшла з конвеєра 18 листопада 1987 року. Машина була маленька, економна, більш сучасна, ніж попередні запорожці. Вона мала 1,1 літровий двигун і витрачала близько 5 літрів пального на 100 кілометрів. Для радянських часів це було справжнім проривом. Таврія стала улюбленою машиною багатьох українців. Вона була дешевою, легко ремонтувалася і навіть мала непогану прохідність, особливо на сільських дорогах. Більше того, Таврія стала першою українською машиною, яку офіційно експортували в Європу. 425 тисяч екземплярів було випущено. Вона назавжди залишилася в історії українського автопрому. Яку найдивнішу ситуацію ви пережили в цій машині? Напишіть у коментарях. Почитаємо, посміємось разом.
Daewoo Lanos – це той самий автомобіль, який купували, щоб їздити, а не лагодити. Його мотор міг пережити три покоління власників, а ремонт обходився дешевше, ніж новий телефон. У 90-х південнокорейська компанія Daewoo вирішила створити свою народну машину. Дизайн довірили італійській компанії Italdesign, яку очолював легендарний Джорджетто Джуджаро. Це саме той чоловік, який створював Ferrari 250 GT, Maserati Bora, BMW 1 і навіть перший Volkswagen Golf. Ідея була проста – зробити стильний, надійний і доступний хетчбек або седан. У 1995 році з'явився перший концепт, а вже у 97-му Ланос пішов у серійне виробництво у Південній Кореї. Але дуже швидко його виробництво почали переносити в інші країни. І вже в 2004 році Ланос почали збирати на Запорізькому автозаводі ЗАЗ. Мотор найчастіше стояв восьмиклапанний 1,5 бензиновий. Всі двигуни Ланос – поперечні чотирициліндрові рядні з системою розподіленого електронного впорскування. Вони аналогічні опелівським двигунам, що застосовувалися ще на Кадет Е та Аскона С. Їхній мінус – підвищена витрата палива в міському циклі. Їздив собі спокійно, не рвався, але і не підводив. Саме за це його і любили. Заводився в мороз, не боявся поганого бензину, легко переварював газ. До речі, Ланос дуже часто ставили на газ. І це був чи не найкращий вибір для таксиста чи для сільського мешканця. Газ ставився без проблем, їздив довго і дешево. В Україні загальна кількість випущених і проданих автомобілів Daewoo Lanos, включаючи усі модифікації, становить приблизно 364 тисячі одиниць. Це робить його найпопулярнішою моделлю на українському ринку нових авто в період з 2000 по 2016 рік. Ці машини – це не просто залізо на колесах, це частина нашої історії, нашої промисловості й щоденного життя. Від горбатого ЗАЗа до невбиваного Ланоса кожна з них пройшла свій шлях, знайшла свого власника і залишила слід на українських дорогах. Вони не завжди були кращими в класі, але вони були свої. І, можливо, саме в цьому їхня сила. Не забудьте про лайк, підписку і комент. З вами був ваш інфо дядя. До зустрічі!